Наступне питання. Рекомендації FitLine в цілому і в цілому при себореї. Щоб в цілому дати рекомендації, мені треба знати анамнез і всі обстеження, і бачити людину, тому в цілому рекомендації не дам, але скажу, що себорея – це таке не дуже приємне явище, не дуже неприємне відчуття людини, але ж всі хвороби шкіри не є хворобами окремими. Це прояви внутрішніх проблем. Хвороб шкіри, як так, ну, є дерматологія, звісно, є цілі інститути, клініки, косметології, але ж це тільки прояв хвороби. І себорея – це надлишок виробляння секрету жирових залоз, надлишок жиру, завдяки тому, що це в'язка така рідина, вона закупорює протоки, може в тому разі, коли людина не гігієну не так веде, можуть запалюватися, і, звісно, і шкіра стає грубою, і порушується стан шкіри, і зазвичай це в перехідному періоді, саме тому, що себорея – це прояв порушення гормонального стану. Порушення гормонального стану, особливо статевих гормонів, коли ще немає рівноваги між у чоловіка між його статевими гормонами, в жінки естрогени, прогестерони і так далі. І тому саме в підлітковому віці це найбільш такий вік, коли може такі, і буває дуже часто. І це просто або треба пережити і гігієні слідувати, або ж вирівнювати гормональний стан. Що стосується FitLine, то, звісно, коли дитина стає дорослою, звісно, потребує більше ресурсу, ніж просто доросла людина. І тому ми з FitLine додаємо так само продукти, оптимальний сет, ми обов'язково додаємо омега жирні кислоти декілька разів на день. Не дивлячись на те, що багато якби жиру виробляє залози, але омега-3 саме в такому міцельованому вигляді має протизапальний ефект, і вона якраз покращує ліпідний обмін. І тому додавати обов'язково омегу декілька разів на день. Я б додавала Restorate 2-3 рази на день, може не цілим пакетом, по половинці, тому що при себореї треба ще підсушувати трошки шкіру. І в цілому змінювати харчування, тому що гормони залежать від нашого травлення, від стану кишківника. І тому тут би я ще додала і йогурт, якщо є така можливість дістати, і передивилася харчування, тому що треба прибрати дріжджові продукти, тому що дріжджі, вони також провокують збільшення виробляння підшкірного сала, жиру. І тому вся програма FitLine і коли ви потрібно передивитися свій раціон.